Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Мої вітання всім глядачам та слухачам Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. І е, в першому інформаційному блоці ми прискіпливіше і детально придивимося до нового очільника НАБУ. Андрій Боровик, виконавчий директор Transparency International, доєднався до нашого ефіру. Андрію, доброго дня.
Добрий ранок.
Я почну з того, що, нагадаю, шостого березня Кабмін визначився з очільником НАБУ, рекомендував призначити на цю посаду Семена Кривоноса. Під час свого першого такого публічного звернення, відеозвернення, Семен Кривонос сказав, що корупціонери в Україні мають боятися трьох речей – народу України, Бога і НАБУ. Як зауважив мій колега Михайло Ткач, от одразу видно, що у пана Кривоноса немає досвіду боротьби з корупцією, інакше він би знав, що народу України і, і Бога корупціонери не бояться. Але, тим не менш, в Кривоноса справді немає досвіду боротьби з корупцією. Він очолював інспекцію архітектури містобудування. І е, якби такий головний меседж заголовків, які вийшли на наступний день в медіа після призначення Кривоноса, полягав у тому, що, і це, мабуть, найтаке найрізючіше і найгірше, що можна було написати, що боротися з корупцією в Україні буде людина, яка підозрюється у корупції. От наскільки ця теза відповідає дійсності? Чи справді Семен Кривонос має якесь серйозне корупційне минуле?
Е, я не знаю, хто це писав. Та? Я, я, давайте, може, трошки там на крок назад почнемо. Е, ми просто всі концентруємося на результаті. Давайте почнемо з того, як взагалі пройшов конкурс. Два слова буквально. Він пройшов доволі швидко в порівнянні з тим, як ми, як держава, можемо проводити конкурс. Ми два з половиною роки обирали керівника САП, це я нагадую. Дуже є багато прикладів, де ми дуже довго е, проводимо конкурси, вони нічим не закінчуються. Тут конкурс пройшов е, в розумні строки, як на мене. Плюс-мінус, там, мабуть, з першими засіданнями комісії, чотири місяці на все про все пішло, і мені здається, це абсолютно нормальний строк, не дивлячись на те, що були певні, ну, відверто дивні е, політичні заклики, зокрема і від прем'єр-міністра, про те, що давайте ми швиденько зараз оберемо і не треба, давайте, в общем, швидко все зробимо. А швидко інколи воно не виходить, тому що є певний процес, є різні етапи, є питання того, що треба провести інтерв'ю з кандидатами. До речі, це був перший конкурс, де комісія розділила інтерв'ю на два етапи. Вони спочатку поговорили з кандидатами про доброчесність їх, а потім вже поговорили про професійну, професійну частину. Тому конкурс загалом пройшов, як на мене, в розумні строки, він був максимально прозорим, журналісти могли, ми бачили матеріали, приходити і на тестування, Всі інтерв'ю були онлайн доступні, комісія зверталася до громадськості загалом, та надавайте нам інформацію. Ми можемо зайти зараз на сайт Кабінету міністрів, побачити документи, які вони подавали. Тобто процес пройшов, як на мене, ну, як його зробити краще, це, звісно, дискусійне питання, ми бачили різні там формати комісії, але, в принципі, з роботу вони свою зробили. Питання до того, що є певна критика до, навіть не до пана Кривоноса, та, спочатку, а до фінальної трійки, бо перший етап цієї бурління він пройшов в суботу, коли вони визначилися. Це вже, як би, скажімо так, інше, інша частина історії, комісія на те є комісія, щоб приймати, приймати рішення. А Кабінет міністрів дуже швидко, скільки йому зайняло? Це сорок вісім годин фактично, для того, щоб призначити пана Кривоноса. А, добре це чи погано? Ну, з одного боку, якщо подивитися в вакуумі, то, мабуть, це чудово просто. Бо ми тоді зараз вже виконали е, одну з умов, якщо я не помиляюся, е, угоди України з Євросоюзом з макрофінансової допомоги. Там було дуже лайтово насправді написано, що давайте визначиться з трійкою до кінця першого кварталу, а до кінця другого його призначити. Це, мабуть, наші європейські партнери, знаючи, як ми довго любимо розмірковувати, а кого ж таки вибрати, вони зробили таке формулювання. Ми справилися швидше, частково закрили ще одну з рекомендацій до нас в плані кандидатства, і з цим нас можна привітати. Щодо пана Кривоноса, я не знаю про якісь корупційні справи, де він є фігурантом. Чому говорять про те, що я, чесно кажучи, якось це пройшло повз мою бульбашку, да, те, що ви тільки що сказали про корупційний корупціонер буде боротися з, з корупцією. Можливо, це через те, що він очолює ДІАМ, колишнє ДАБІ, архітектурно, що там. Та? Тут є інша частина історії навпаки, тобто йому пропонували хабар, він від нього відмовився, і буквально от в лютому за угодою між прокурором і підозрюваним була укладена угода, і справа, в принципі, вже закрита з позитивним, те, що той, хто пропонував хабар, він отримав судимість, повернув всі кошти, заплатив штраф на, здається, на, на, на Зе Се У. Тобто трошки інша частина. Є, звісно, питання щодо його політичної незалежності. Це зараз турбує людей найбільше, насправді, з того, що я бачу, знову ж таки, моя бульбашка. Тому що навіть якщо подивитися анкету пана Кривоноса, то там була така частина, де, якщо хочете, напишіть людей, які можуть вас рекомендувати. І однією з таких людей є діючий віце-прем'єр пан, пан Федоров. Чому так? З того, що я розумію, іде процес і був певний процес цифровізації діяльності ДІАМу. І, можливо, от пан Федоров може порекомендувати, да, виходячи з тої анкети, Кривоноса як доволі хорошого професіонала.
А це одна частина. Інша, ми бачили багато матеріалів, те, що його дружина а, там працювала з паном Кулебою, який зараз є заступником керівника Офісу президента, і інші, інші, інші моменти. А, чи це турбує? Так, це турбує. А, чи буде це впливати на його діяльність? А зараз ніхто не зможе про це сказати. Але, повірте, в найближчі три-шість місяців, мені здається, це стане зрозуміло. Тому що одна справа, тут теж варто не забувати. Мати велике бажання очолити НАБУ можна з різних причин, та? Ми це чудово розуміємо. Але коли ти нарешті його очолюєш, то твоя точка зору на певні речі, які ти собі уявляв в минулому, вона змінюється. І такі приклади ми знаємо багато.
Місце, місце сидіння, місце сидіння визначає точку зору, так?
От мені здалося, що це дуже грубо, я не хотів це сказати, але це сказали ви. Добре, я погоджуюсь. Так, це я мав на увазі.
Окей. Добре, я перекладаю по ходу. Я повертаюся, ми зараз проговоримо про політичну залежність, але я повертаюся до корупційної складової, про яку писали медіа. Там, розумієте, там була історія, справді, дві корупційні історії. В одній він був викривачем, а в іншій, як повідомляли журналісти програми «Схеми», в дві тисячі шістнадцятому році Кривонос перемагав у конкурсі на директора Одеського управління НАБУ, але він відмовився очолювати згодом це управління, і як нагадують журналісти програми «Схеми», він відмовився від посади у момент, коли журналіст Дмитро Гнап якраз готував публікацію про те, що Семен Кривонос не вніс у декларацію дорогу квартиру. Ось мені здається, тут якийсь корупційний шлейф може бути прихований чи зашитий. Ну і зрештою справу закрили, тому що в офісі, в офісі генпрокурора, генпрокурора не знайшли якихось доказів, доказів порушення. От якось так.
Я, дивіться, не хочу його тут якимось чином виправдовувати, але нагадаю, що врешті-решт він же ж відмовився очолювати, да, Одеське управління, управління НАБУ, мотивуючи тим, що це інсинуації, я не хочу в цьому брати, брати участь.
Це, це правда.
Е, от.
Добре, і ще такий момент, знаєте, багато хто прихильників чи адвокатів його Семена Кривоноса писали про те, що він нібито з команди Саакашвілі, людина Саакашвілі, людина, якій довіряв Саакашвілі. Наскільки це відповідає дійсності, може ви щось можете сказати, тому що, наприклад, коли почалися, почалися з'являти в мережі ось ці повідомлення, то, наприклад, речника, речниця Михайла Саакашвілі Дарина Чиж, вона написала, що він не з нашої команди, я от буквально процитую, дві тисячі п'ятнадцятий рік, носив сумки з одеської митниці в Грузію, я не розумію, що, що це значить. дев'ятнадцятий рік працював у штабі Юрія Дерев'янко, двадцятий рік Гоха, Гога Цхакая напросив його в офіс простих рішень і результатів, а команда Саакашвілі відмовилася працювати з Семеном. двадцять перший рік купив собі землю, землі, двадцять третій рік став головою НАБУ. От я не знаю, що означає цей весь набір, який озвучила Дарина Чиж, але от, можливо, ви щось тут поясните.
Я бачив цей пост в соціальних мережах, я очікував якогось пояснення, мене теж зацікавив оцей момент з приводу сумок в Грузію, але не знаю, що вона мала на увазі. З, з біографії, якщо я не помиляюся, він був чи не рік директором от цього офісу ефективних, самих простих, найкращих рішень громадської організації. Наскільки я пам'ятаю, це була при панові Саакашвілі, ну, такий офіс був створений. Яка його там була роль, наскільки вона була велика, як можна... Ну, логічне ж питання, правда? Якщо він рік був керівником цієї громадської організації, то рік він ні, ніким там не був, якщо от пані Дарина пише, що відмовилися з ним працювати. Тобто тут це якась, не знаю, важко, важко, якісь от постійні оці недомовки, та, ну, носив, носив кудись мішки, десь там був, з тим відмовилися, тут дивимося зовсім інше. Якось відсутні оці позиції, дуже часто поєднування різних історій, різних фактів. Набагато легше, от те, що я знову там, знаєте, в політичну історію хочу нас занурити, легше, ну, є пояснення, чому, скоріше, віце-прем'єр зазначений в анкеті як той, хто може його рекомендувати. Ну, тому що йшла цифровізація ДІАМу. Тут зрозуміло, звідки воно. А зрозумілі історії там про дружину пана Кулебу і інше те, що працювало. Тобто він не є чужою людиною. І, до речі, під час співбесід йому ставили це питання, на що він відповів, що у мене там з цими багатьма людьми суто робочі стосунки. Е, окей, його запитали, тут все зрозуміло. А от з сумками мені не дуже ясно. От, е, тому, е, чи є стурбованість? Е, так, чи є в мене відчуття, що все, все, все абсолютно пропало, все дуже погано, поки що ні. Чи з'явиться воно за півроку? Побачимо. І це зараз якраз наша задача і журналістів, і, і нашої громадської організації, наших партнерів прискіпливіше вдивлятися в ті процеси, які будуть відбуватися в НАБУ. Тут ще нагадаю цікавий нюанс, що дизайн взагалі самої структури як НАБУ, він вибудований таким чином, що очільник НАБУ насправді не є керівником органу досудового розслідування в розумінні кримінального процесу. Він є головним менеджером, головним, головною особою, яка може давати певні розпорядження щодо е, слідства, є головний детектив. Так? І його обирають там на іншому конкурсі, він зараз є, він є призначеним. Тобто е, оці ще закиди, скоріше про професійні, що він ніколи не мав досвіду боротьби з корупцією, ну, вибачте, вісім років тому очільник, який тоді виграв, здається, теж не дуже багато мав досвіду в цій, в цій справі. Звісно, було би краще мати когось, хто більше працював з кримінальним процесом, кримінальному вправі, але це не єдина вимога до керівника. До нього є вимоги щодо менеджерських, щодо певних лідерських якостей, і, можливо, це і переконало комісію в тому, що ця людина повинна бути в фінальній трійці, і це є більш важливою історією, ніж е, знання, е, практичні знання і практичний досвід в кримінальному процесі.
От буквально Та, та, буквально нещодавно Артем Ситник давав інтерв'ю Радіо ен ве, колишній очільник НАБУ.
Тому я тут Так, в мене немає... Да, кажіть.
Він якраз сказав, що політична незалежність керівника НАБУ – це взагалі номер один, це найважливіше, що має бути, тому що найближчі сім років йому доведеться те й робити, що постійно відбиватися від бажаючих якось узалежнити НАБУ від тих чи інших політичних груп і впливів.
З приводу політичної незалежності пана Ситника, так, ну, ми, це фактично було дуже добре видно, що пан Ситник виступав більше таким, який стоїть і захищає від цих впливів, та поки детективи роблять свою роботу. Я не був дуже дотичний до процесу обрання пана Ситника в той процес, але наскільки знаю від колег, що тоді теж, коли його обрали, була теж певна критика, що він там чиясь людина, десь кудись іде, а в результаті воно виявилося зовсім, <laughs> зовсім по-іншому. Тому тут цілком може бути такий самий варіант. А, а чи буде він? Час тільки покаже. На жаль, по-іншому тут ніяк.
А скажіть, будь ласка, я вже це, мабуть, вас не впершого запитую, але от мені цікаво, а як взагалі відбувається процес обрання керівника НАБУ? Ну, ми знаємо, що є конкурс, виходить трійка фіналістів і далі уряд має визначитися, хто з них буде. Дуже швидко Денис Анатолійович визначився. А чи знаємо ми, як це фізично відбувається? Денис Анатолійович там сидить і прискіпливо вивчає їхні біографії, чи відправляє їх на співбесіду на Банкову, а потім отримає з Банкової дзвінки і кажуть, ти призначиш того. Чи він може рандомно, знаєте, занурює якісь записки з їхніми прізвищами в якусь вазу, а потім тягне і каже, ось ти будеш. Ну от серйозно, а хто знає, як це відбувається?
Е, Саме як це відбувається на практиці, я не знаю. Та? Тобто є по закону, що Денис Анатолійович обирає одну кандидатуру і виносить її на голосування в Кабмін. Та? І все. А як він це робить? Звертається до зірок, чи він обирає, чи він дзвонить комусь в офіс, чи хтось ходить на якісь співбесіди, не знаю. Мені здається, що по кандидатам інформація, якщо говорити, там, скажімо так, з доброчесного, правильного процесу, інформації більше, ніж вдосталь. Є анкети, є декларації, є два раунди інтерв'ю, вони всі є в записі, можемо насолоджуватися, переглядати це ще роками, хоча не думаю, хто це буде робити. От, і, і, і далі він собі якось там це рішення приймає. Ну, тут важко мені сказати про це і залізти пану прем'єр-міністру в голову, та й не дуже мені хочеться, чесно кажучи.
Але я звернула увагу, як підтримали пана прем'єра, всі дружно підняли руки, увесь уряд проголосував за. От, дискусій не було якихось тривалих, запитань, мені здається, теж не було. Все було дуже злагоджено, чітко і без зайвих питань, і швидко.
Злагодженість команди.
<laughs> Так, злагодженість команди. Ем, добре, тоді, знаєте, що мене теж ну, не насторожило, але викликали певні запитання. В мене ось ця теза Дениса Шмигаля про те, що він рекомендував Семену Кривоносу призначити тих двох інших кандидатів, які потрапили до трійки лідерів, призначити їх заступниками, заступник, ну, своїми заступниками. А це взагалі нормальна ситуація, що прем'єр радить новопризначеному керівнику НАБУ когось призначати своїми заступниками?
Е, ну, дивіться, прем'єр, чи він порушив щось тим, що вони, він щось порадив? Я думаю, що ні. Та? Чи е, значить це, що тепер е, Семен Кривонос зобов'язаний призначати? Звісно, що ні. Та? Він сам собі обирає заступників. Е, чому так було зроблено, я не знаю, але пам'ятаю, що там, скажімо, з минулого були такі випадки, де перший номер займав позицію керівника, а другий номер ставав його заступником. Здається, так само було в попередньому складі керівництва САП, де пан Холодницький очільник, а другий номер Максим, він вже став його заступником. Він зараз, до речі, служить у Збройних силах України. От, е, Якщо, тобто тут можна трактувати це таким чином, що пан прем'єр вважає, що трійка вся дуже гідна, один має очолювати, ми його вибрали, а інші двоє теж класні, давайте беріть їх собі е, заступниками. Захоче – візьме, не захоче – не буде брати. Тут абсолютно він має право приймати рішення самостійно.
А трійка справді дуже гідна?
Е, <laughs> Трійка гідна на думку комісії. Та? Мінуси кандидатів по Кривоносу ми вже багато поговорили. Щодо пана Гуп'яка, то тільки його робота в Д Б Р вже викликає питання, бо є в суспільстві величезна критика цього органу, зважаючи, як він був сформований, як начебто перезапускався і все, що вони роблять. А, пан Осипчук, керівник НАБУ, по ньому питань, здається, взагалі не було. Так, от, я думаю, що будь-який представник, ну не будь-який, да, той, який має певні спроможності, мабуть, представник НАБУ, який вийшов у фінальну трійку, точно має певні спроможності і певний досвід, і якась інституційна пам'ять має існувати, і промоція в рамках однієї інституції – це нормальна історія. Тому, чи можна сказати, знаєте, по-іншому питання поставити, чи можна було б обрати іншу трійку з тих е, восьми, окрім цих трьох, які вже були, які дійшли до фіналу? Е, Деякі речі, я думаю, що можуть бути нам невідомі, з яких причин вони в цю трійку не потрапили. Та. Чому ж комісія визначила саме цих трьох, а не якихось трьох інших? Але це все вже скоріше розмова про минуле. Тут вже треба дивитися ретельніше у майбутнє, що буде відбуватися з НАБУ, тому що поки що публічні, назвемо так, заяви пана Кривоноса, вони позитивні. Тобто я хочу зберігати те, що він сказав на зібранні зі співробітниками НАБУ, зберегти досягнення минулого і захистити там незалежність і підвищити ефективність. Здається, отакі три тези були. Е, окей, е, роби. Е, якщо треба, якщо це буде рух в правильному напрямку, дуже багато людей в цій країні будуть раді цьому допомогти.
Ну, будемо стежити. Ви сказали, для вас буде маркер, ви будете стежити там близько півроку даєте НАБУ, щоб подивитися і зробити якісь попередні висновки, політично залежний орган чи не політично залежний?
Тут навіть не стільки про політичність, а які кроки будуть прийматися, тому що тут дійсно є там питання заступників. Якщо цілком може бути, що певні якісь справи можуть рухатися швидше, ніж вони рухалися до того. Наскільки активно, от знову ж таки, це такий вже реверанс в сторону пана Ситника про те, що е, виступати таким захисником від політичного тиску, чи буде здійснюватися певний політичний тиск, і як буде при цьому поводитися директор, так? Бо історії з Ситником пам'ятаємо купу. Найбільше, що мені запам'яталося, це там справи з сином колишнього міністра внутрішніх справ, справ Авакова. Та? Тобто там був тиск просто шалений. А також це стане так чи інакше відомо, чи більше буде фокусу, умовно скажімо, на попередниках чи на теперішніх, чи якби, справа є і є, і вона рухається. Тобто тут якогось окремого фокусу на те, що треба тягнути і пришвидшувати історії, які не стосуються цієї влади. Е, от чомусь мені здається, що такий короткий період, бо шість місяців – це майже нічого в порівнянні з наступними сімома роками, е, вже багато чого може стати зрозуміло.
Добре, тоді чекаємо. У нас ще є небагато часу і хочу вам поставити ще одне питання, яке активно обговорюють в соціальних мережах. Це кейс Андрія Коболєва, екс-керівника «Нафтогазу». Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду першого березня призначила Коболєву заставу в двісті тридцять мільйонів гривень, якісь дуже великі гроші. Просто для порівняння я нагадаю, що Трухін сплатив шість мільйонів гривень, там як покарання, штраф, який перерахували на Зе Се У. От, а Коболєву заставу двісті тридцять мільйонів. НАБУ і САП підозрюють його у розкраданні цієї суми. Це частина премії за перемогу над «Газпромом» у Стокгольмському арбітражі. І все дійшло до того, що дружина Коболєва оголосила збір, тому що, я так розумію, родина не має цих грошей через заблоковані рахунки, хоча САП каже, що вони не мають відношення до блокування рахунків Коболєва. Що це взагалі за історія? Як ви її бачите?
Ох, інформація по цій історії насправді може черпатися з, можливо, умовних двох джерел. Да? Це там соцмереж, це спілкування, якась комунікація зі сторони пана Коболєва там, і, і його адвокатів. І друге, це вже самі ухвали суду. А щодо рахунків, наскільки воно виглядає, що десь арештовані, десь не арештовані, чи були взагалі арештовані, то певні рахунки можуть бути заблоковані. Так, тобто взагалі гроші людини можуть бути і не в Україні, вони можуть бути е, в, на Заході в банках, в інших країнах, скажімо так. Так? І це вже питання там до внутрішнього комплаєнсу цих банків, їх систем, які в них там пропорції спрацьовують на те, щоб там обмежити на певний час доступ до коштів і, мабуть, е- гучні справи корупційні, некорупційні, злочинні, скажімо так, кримінальні, вони можуть там на певний час поставити паузу, не, не давати тобі можливість використовувати кошти, допоки там вони в цьому не розберуться. Да? Тому е, десь якоїсь офіційної інформації про те, що ну, от САП говорить, це єдине, мабуть, що вони ніякі рахунки ніде ніхто не арештовував. Е, окей, вони не арештовували, можливо, вони десь там заблоковані на Заході з тої причини, якої я сказав, а можливо, щось заарештоване в Україні е, там, за запитом якихось інших органів. Може таке бути цілком. Щодо того, що оголосили збір, е, ну, це їх, скажімо так, це їх приватна справа пана Коболєва, так, яким чином збирати кошти на заставу. Мене тут більше цікавить взагалі сама сума застави. Тому що застава – це цікавий інструмент, але він точно не має виглядати як покарання для людини. Він має сприяти тому, щоб людина не впливала на подальше слідство, тому що Коболєв не є винуватим. Є підозра, але слідство далі продовжується. Але також вона має бути такого розміру, щоб людина могла її сплатити. Тому що який сенс застави, якщо людина не зможе її сплатити? Посилання на те, що от у пана Коболєва є таке-то майно, є там щось там корабель, ой, не корабель, якийсь човен, причіп, щось іще, це є в тексті ухвали. Він отримав такий дохід за такий-то період. Е, окей, добре, це релевантна інформація, але це не гарантує те, що людина може сплатити е, ці кошти. Тому розмір застави – це завжди така доволі дискусійна історія, е, але однозначно вона не має виглядати таким чином, що от людину змушують заплатити ці гроші, хоча вона їх не може заплатити. Це А, або для того, щоб їх заплатити, вона має взагалі роздягнутися до останньої, до нитки, так, і щоб її заплатити і не потрапити там на два місяці в камеру.
Мета ж яка? Щоб не впливала на слідство. Чомусь суд вирішив, що там засоби такі, як там здати паспорти, обмежити пересування, заборонити спілкування і інші, їх недостатньо. Ну, от якась така історія.
У вас особисто...
Наскільки я поділяю таку, таку суму застави, я, чесно кажучи, мені загалом ця вся історія не дуже подобається з паном Коболєвим, і особливо там сприйняття певної частини суспільства, коли воно йде від кримінального провадження в розмову про те, чи взагалі він мав право отримувати такі, такі премії, це ж, це ж такі гроші величезні.
Та.
От тут завжди хочеться сказати, а ви розумієте, наскільки великим гігантом є «Нафтогаз» і що з ним відбувалося від моменту його заснування ще за часів Кучми, що це завжди була величезна діра. Тому, ну, процес далі іде, відбувається, сподіваюсь, він матиме якесь логічне і дуже обґрунтоване завершення.
Ну, інакше бути не може, тому що якщо ні, то ця історія здатна, мені, я вже бачу паростки цього, що ця історія здатна дуже сильно підірвати довіру до антикорупційних інституцій. Е, я, я вже бачу там заяви від людей, які підтримували і НАБУ, і САП, і Вищий антикорупційний суд. І от оця величезна застава для Коболєва багатьох розчарувала і сказала, та ні, мабуть, мені не варто ось так настільки сильно підтримувати те, що робить ВАКС. Тобто я ось такі закиди чую, і мені здається, тут дуже важливо все-таки, щоб не залишилося сумнівів ні в кого щодо справедливості.
Так, це важливо. От з моєї точки зору тут більше, скажімо так, незгоди взагалі з існуванням такої кримінальної справи, да, скажімо так, не в питанні там застави. Застава – це просто одна частинка е, всього процесу. Е, не хочу захищати одну чи іншу сторону, чи казати, от САП не правий, чи САП правий. Е, чи є в ухвалі суду речі, які мене відверто дивують? Є. Е, От, чи ми застраховані тим, як ми створювали ці органи, від їх помилок? Абсолютно ні. Бо всюди всі ми люди. Та? Ми он тільки що з вами говорили про те, що скільки є критики щодо нового очільника НАБУ, так, де рішення теж приймали люди. От комісія – це, це ж такі люди. Тому сказати, чи це є помилка, а, чи там якась окрема, знаєте, така точка в даних, те, що відбувається в НАБУ, САП і зі справами в суді, чи це якась системна історія, поки що я не беруся судити, хоча справ є більше, ніж одна. Да? Ми знаємо, що є колишнього міністра е, транспорту, пана Пивоварського, теж е, історія людини, яка зробила доволі багато за той короткий час, що він був міністром, е, теж вона з запитаннями. Ми слідкуємо за цими справами, аналізуємо кожну ухвалу е, і, звісно, будемо це комунікувати.
Дякую дуже, Андрію. Андрій Боровик, виконавчий директор Transparency International Україна. Ми говорили про, зокрема, про нового очільника НАБУ і про справу Коболєва. Далі у нас будуть новини, а потім я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.